Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене дуже смачні, ніжні і прості в приготуванні котлети. Вони поєднують в собі ніжність курячого фаршу, солодкість кукурудзи та пікантність сиру. Це страва на кожен день. До таких котлет можна приготувати будь-який гарнір, і смачна вечеря готова. В мисці з'єдную вісімсот грам курячого фаршу, але можна брати будь-який. Два яйця, двісті грам консервованої кукурудзи. Я банку кукурудзи ділю на два рази. На великій терці натираю сто грам сиру. Сир можна брати будь-який, але мені більше подобається додавати моцарелу або сулугуні. На малій терці натираю одну середню цибулину. Можна нарізати ножем. Це вже як вам подобається. А якщо не любите, можете взагалі не додавати. Три зубчики часнику пропускаю через прес. Можна натерти на терці. Зелень кропу подрібнюю ножем. В мене її приблизно двадцять грам. Можна використовувати петрушку чи зелену цибулю. Додаю до фаршу, все гарно перемішую. Додаю дві столові ложки борошна. І ще раз перемішую. Солю і перчу. І все ж таки я додала ще одну столову ложку борошна. Перемішую. На цьому етапі можна додати будь-яку улюблену приправу. Розігріваю сковорідку, додаю олію. Викладаю по одній столовій ложці фаршу, формую котлети. Щоб фарш не прилипав до ложки, я ложку вмочаю в воду. Обсмажую до золотистого кольору з обох сторін. Кришкою я не накриваю. Наші котлети готові. Такі котлети виходять неймовірно соковитими, ніжними і мають приємний кукурудзяний аромат. Це чудова альтернатива традиційним м'ясним котлетам. Такі котлети можна запікати в духовці замість смаження. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!